Це ідея черкаського дошкілля нашого, які вирішили до 6 грудня, до Дня Збройних сил України, зробити таку ніби гарну добру справу, порадувати наших хлопців. Напекли величезну кількість, близько 100 кілограм. Це різні і пироги, і пиріжки, і пряники. Це, власне, не перший наш проект. Активно у нас працюють і садочки, і школи, і заклади культури, і заклади позашкілля. Кожен займає такий свій фронт. От, і я думаю, що цих темпів збавляти не будемо аж до самої перемоги.
Ми привезли смаколики нашим воїнам, які лікуються зараз. Наш колектив педагогічний і дітки дуже вдячні їм за те, що вони нам бережуть землю, оберігають наш спокій, дають можливість нам працювати, займатися дітками, виховувати їх. Тому ми з вдячністю вирішили їх привітати.